Стоїть двадцять тисяч гривень. Я не знаю зараз скільки.
Коли ми дізналися про те, що існує е, така, є така е, пропозиція щодо наших європейських партнерів там на рівні е, Міністерства освіти, науки, е, це по програмі Євроскілз, є така пропозиція профінансувати саме е, перенавчання е, осіб вразливих верств населення, в тому числі з категорії В П О. От, ну, ми подали всі необхідні документи для того, щоб прийняти участь в цьому проєкті, подали на конкурс, подали всі необхідні розрахунки, і в кінцевому результаті наш заклад отримав відповідний резу-, отримав підтвердження того, що ми можемо бути задіяні в цьому проєкті. Ми навчаємо по двох професіях: це професія токар і професія слюсар по ремонту колісних транспортних засобів.
У нас в майстерні присутня група, це у нас курсова підготовка, доросле населення. Вік їхній, починаючи від двадцяти, і є люди і за сорок. Значить, їхня основна мета – здобути дану професію і в подальшому використовувати свої знання, вміння і навички в житті, на робочих місцях і так далі. Тому що на даний час ця професія актуальна, тому що ми бачимо, що на дорогах на... ми бачимо дуже велику кількість автомобілів, а автомобілі вони не вічні, потребують в процесі експлуатації певного ремонту.
Е, Шарий Роман, я з міста Вінниці. Е, Проживаю тут е, близько до цього навчального закладу. Появилась така можливість е, здобути до- додаткову освіту. У мене є е, будівельна освіта вже вища. І зараз актуальна ця професія. Е, Гарний заклад, гарні е, е, майстри.
Визваний два роки розміну получив таку. Ну, всі стоять, роблять там по сто двадцять, по сто п'ятдесят деталей за зміну.
Зовуть Поколодний Максим. Я приїхав в Вінницю з Харкова.
Це ви здобуваєте свою другу освіту, другу професію.
Так, так, поки є час.
А раніше?
Раніше я працював слюсарем механоскладальних робіт на, на, і налаштовував станки різні і ремонтував.
Так, чи подобається вам в Вінниці, чи подобається те, чим ви зараз займаєтесь?
Ремонтником. Так, дуже подобається, да. Даже не, не чекав, що, що так мені сподобається на верстаті працювати.